Такої атаки ще на Лозівщину не було. Наша гордість – залізничний вокзал,
Це тягова підстанція, це локомотивне депо. Руйнування досить значні. Внаслідок ударів дві людини загинуло, 10 отримали поранення, серед них є діти, 4 людини госпіталізовано.
пошкоджений приватний сектор, багатоповерхівки, дитячий садок. Вранці вчасно було евакуйовано населення, пасажири залізничного вокзалу. Вдячний нашим перевізникам за те, що надали транспорт. На жаль, залізничний вокзал не буде працювати деякий час. Також буде проблема відправки з Лозової. Ну, над цим працює Укрзалізниця. Можливо, визначать поблизу міста другі локації посадки у пасажирські поїзди. Практично з 2 ночі у місті і громаді не було світла.
Електроенергія наразі вона по самій Лозовій вже відновлена. Ще залишаються населені пункти в самій громаді. Я думаю, що найближчим часом електроенергію відновимо і як наслідок відновиться і, звичайно, водопостачання і всі інші комунальні послуги.